Живите спокойно, не обращайте внимания, что вас там обижают. Просто говорите обратное, вы очень милая бабушка. Спасибо за то, что вы выходите на стримы и поднимаете нам настроение. А вам дякую всім за підтримку. Галина Бистрицька, вони ще й добре літають, їх не можна зігнати до купи. Якщо остаються на ніч на дворі, то сидять по деревах, тому що я тримала. Галиночко, у мене мої не літали ніколи. А чому, я розказую? От підросли трошки, тільки починають літати. Крила тень-тень, тільки знов крила відросли, крила знов тень-тень.
Ви поясни, що одне
О, одне крило, і якщо були такі спритні, то ще й хвоста обтинала. Тільки одне крило, дві не можна, бо вони летять тоді прекрасно. І все, і вони привикають, вони ніколи в мене. У мене сусідки були індики, і на хаті були, і на хліві були, і по яблунях, де вони тільки не літали. Вона їм ради не могла дати. Ось. А в мене мої індики ні, в мене мої не літали ніколи, в мене було без проблем. Ось так щось таке. Вони привикали з дитинства, що вони не літають, що вони ходять. І вони ніколи в мене не літали. Я так кажу, як є, і це дуже добре, коли вони привикають, що вони мають ходити ногами. Так що є таке. Анна, Галина, йду труну заказувати. І сміється. Юра, доброго ранку, як ваше здоров'ячко? Все добре, Юра, завтра буде краще. Віктор, россияне, если вы вошли в этот чат, ведите себя культурно, не показывайте свой низкий интеллектуальный уровень. Та вони вже і так показали, наскільки вони, як ти казав, далекі від істини. Так,
якби в них був гарний інтелектуальний рівень, війни б не було.
якби вони були, мали гарний е, інтелектуальний, інтелектуальний рівень, то б війни не було б і ні на кого вони не нападали, вони б самі свою державу розвивали б. Алекс, ти, наверное, большую часть жизни розмовляла на русской мові. Ні, я взагалі на російській мові ніколи не розмовляла. Анна, я з Дніпра, ми розмовляємо на русском, бабуся. Ну, то розмовляй, Анна, я тобі що, не даю, чи що? А я розмовляю на українській, що я маю на русській розмовляти?
Ми ж вас не сваримо.
Я ж з вами не сваруся, нічого, то що я маю на російській розмовляти? Ой, Господи.
Кожна людина своє бачить.
Так, Валентина Наумова, доброго ранку, Алла Ткачук. Доброго ранку, Валентинко, доброго ранку, Алла, Дмитрій, то ви пердун, ми славні українці. Юра, як ваші козенятка? Все добре, брикають.
Так. Нарешті я дочитала. <laughs> Масяня, добрий день, добрий день. Е, Тім, е, у нас в Санкт-Петербурге без... Е, чекай. Беспилотник в наш дом попал. Я в больничке был. Всякое. Олександр, коли у вас є час, я з дружиною слухаємо тебе, але не завжди виходить, тому що у нас ніч, коли у вас ранок. Дякую вам за роздуми нашої рідною мовою. Миру і здоров'я вашій хаті. Дякую, Олександр. Вам також миру, спокою і хай Бог дає, щоб все було добре. Ну, є таке, що у вас ніч, а в нас день, або наоборот. Ну, то таке діло. Головне, щоб всі були живі і здорові, і всіх все було добре.
Ну, скоріше всього, десь чи в Канаді, чи
Так. Масяня, як врожай квасолі? Прекрасний. Цього року прекрасна квасолька вродила. Але поки ви будете кушать американские печеные, печеные, жизнь не будет.
що.
Я американського нічого не їм, все своє домашнє.
Ну, це ви в дев'яності їли американські ті ножки.
Це ви все американське їли в дев'яності роки,
Забули? Забули, як вас Штати спасли?
щоб з голоду не поздихали. А, ду, а напрасно, як то кажуть. Анна, ладно, всім добра, побіжала я, поки світ є. Давай, Анна, щасливо вам, гарного дня.